Єврейська громада Чернівців відзначила Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Два пункти обігріву запрацювали у Чернівцях. Про найбільш корумповані сфери розповіли в обласній прокуратурі. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Перші потерпілі внаслідок сильних морозів з'явились на Буковині. В Сокирянському районі чоловік обморозив собі ноги. Винна в таких випадках не погода, а спиртне, кажуть МНСники, яке притуплює відчуття холоду. Тому надалі застерігають мешканців бути обережнішими. Тим часом для тих, що не мають прихистку на період сильних морозів, у Чернівцях обладнали два намети. Там людей відігрівають та безкоштовно годують. Щоб у наметі було тепло, рятувальникам треба постійно підтримувати вогонь, що десять хвилин підкидати дрова.
Дрова завезли з аварійного загону спеціального призначення Ем Ен Ес України. Мішків хватить.
Доки одні пораються біля пічки, інші накривають стіл та готують їжу для відвідувачів. Крім бутербродів, людей частують гарячим супом і чаєм. Сергій зараз без житла та роботи, на вулиці під час міцних морозів нестерпно. У наметі хлопець зігрівся та пообідав.
Поїсти і відігрітися добре.
У Чернівцях встановили два пункти обігріву – на вулиці Гайдара поблизу парку Жовтневий та на Ентузіастів.
Дані намети працюють цілодобово. Кожен бажаючий може зайти в намет, зігрітися, випити гарячого чаю, попоїсти бутерброди. Пункти обігріву будуть функціонувати на весь час несприятливих погодних умов.
Вдягатись тепліше, за можливості уникати прогулянок під час сильних морозів, застерігають людей МНСники. А якщо відчули холод, зайти до теплого приміщення. За прогнозами синоптиків, морози почнуть спадати не менше як за десять днів. Майя Гуменна, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці. Десять кримінальних справ в минулому році прокурори Чернівецької області порушили у сфері земельних відносин. Наразі це одна з найбільш корумпованих галузей разом з бюджетною сферою, за даними обласної прокуратури. Там говорили про досягнення і недоліки боротьби правоохоронців з корупцією у дві тисячі одинадцятому році.
п'ятдесят чотири кримінальні справи про корупційні злочини розслідували правоохоронці протягом минулого року. В дві тисячі дванадцятому виявили вже п'ять таких порушень. Майже всі справи направлені до суду, до відповідальності притягнено сімдесят осіб.
Корупціонер сьогодні є законодавче поле, він Обов'язково має бути покараним, крім того, він обов'язково має бути звільненим з займаної посади. Сьогодні обласною державною адміністрацією так само завдання боротьби з корупцією поставлено як пріоритет номер один.
Дві кримінальні справи порушено в сфері освіти. Одна з них резонансна. Секретар приймальної комісії Ч Н У Холодницький отримав хабар в сумі вісімсот євро за позитивне вирішення питання щодо вступу абітурієнта до юридичного факультету. Найбільше виявили корупціонерів у бюджетній та земельних сферах. Зокрема, прокуратура завершила слідство щодо колишнього голови Вижницької райдержадміністрації, який незаконно виділив окремим громадянам земельні ділянки лісового фонду. Але правоохоронці, вважає прокурор, в боротьбі з цим явищем не допрацьовують.
На сьогодні кримінальні елементи певною мірою змінили форми і методи протиправної діяльності, намагаються проникнути до управлінських структур різних рівнів для лобіювання власних інтересів. Водночас правоохоронцям нашої області виявляються здебільшого однотипні злочини у сфері службової діяльності, а протидія новим формам злочинів, зокрема передбаченим новими статтями Кримінального кодексу України, продовжує перебувати лише в зародковому стані.
За словами прокурора, краще потрібно працювати правоохоронцям в охороні довкілля, слідкувати за незаконною рубкою лісів, видобуванням гравію та контрабандою тютюну.
Стану боротьби зі злочинністю в області за дванадцять місяців минулого року. Крім того, про стан виконання правоохоронними органами області.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
двадцять сьомого січня в усьому світі офіційно відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, винищення євреїв та інших неарійських народів нацистами в роки Другої світової війни. У цей день радянські війська звільнили в'язнів концентраційного табору Освенцим. На Буковині День пам'яті жертв Голокосту відзначають уже вп'яте. В єврейському домі провели мітинг «Реквієм», де згадали історію геноциду в Чернівецькій області. Найбільше під час Другої світової війни в нашому краї постраждали ті євреї, які жили у селах на кордоні з Румунією. Але були такі містечка, де не загинув жоден єврей. Наприклад, село Іспас Вижницького району. На заході рабини прочитали поминальну молитву та побажали всім, щоб таке явище, як Голокост, ніколи більше не повторилось.
Очень много евреев погибло э, во время э, войны. Э, одни, одни евреи были расстреляны. В первый же день войны во многих селах Черновицкой области было расстреляно очень много евреев. Не только расстреляно, они были и их ограбили. Детей очень много было.
Правители Германии, Румынии, Италии и многих других стран уничтожали евреев только за то, что они были евреи, и только за то, что их вероисповедание отличалось от других вероисповеданий, только и за, за все. Это называется геноцид. Хотелось бы, чтобы это больше никогда не повторилось.
Ми продовжуємо серію сюжетів, де розповідаємо про подолання міжетнічних стереотипів та толерантність в нашому краї. Сьогодні мова йтиме про людину, що приїхала до Чернівців з Сирії шістнадцять років тому та чудово адаптувалась, незважаючи на різні культурні, релігійні та ментальні відмінності двох країн.
Ажнєт Ахмед приїхав із Сирії в Україну шістнадцять років тому. За цей час він став успішним лікарем, одружився на буковинці, виховує дочку та встиг полюбити наші національні страви.
Я научил, э, например, научил мою супругу готовить арабские блюда и, э, и сам ем э, украинские э, традиционные блюда. Бывает, да.
Пацієнти лікаря Ахмета ніколи не були заручниками якихось стереотипів щодо арабської нації. Їх не бентежить інша культура медика, інший колір шкіри чи національність.
А яка різниця? Яка нація? Все рівно ж ми всі люди і всі, ну як, живі, яка різниця, чи він друга національність, чи українець, чи росіянин. Головне, що він був людиною.
Буковинську толерантність, про яку знає уся держава, відчув на собі і лікар Ахмед. Каже, що завжди почував себе чудово у Чернівцях та ніколи не відчував вплив стереотипів на своє життя.
Тут мирно между собой живут и евреи, и арабы, россияне, румыне, молдаване. То есть Черновицкая область, я так думаю, является образец толерантности для всей страны. И с самого начала чувствовал себя удовлетворительно.
Подібних історій з іноземцями є чимало. Люди приїздять в іншу країну зі своїми культурними традиціями, звичаями та релігійними переконаннями. Але вони чудово адаптуються, створюють сім'ї, будують успішні кар'єри та долають стереотипне мислення як у своїй свідомості, так і в свідомості домінуючої нації. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах. Епатажний, часто скандальний та завжди провокаційний Анатоль Федірко відсвяткував чверть віку своєї творчої діяльності. Митець презентував каталог зі своїми перформансами, показав скандальне відео, датоване тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятим роком, та розповів про свої плани на майбутнє.
Анатоль Федірко на мистецькій ниві України вже двадцять п'ять років. За цей час, переконує художник та скульптор, відбулась потужна зміна мистецтва від радянського образотворчого до сучасного українського візуального. Саме цей процес він і хотів показати та пояснити молодому поколінню.
Хотілося б сьогодні показати молоді, що багато речей, які вони просто не пам'ятають, це вже три покоління пройшло, показати те, як ми трансформували радянське Образотворче мистецтво, створюючи з нього візуальне українське мистецтво. Між образотворчим і візуальним дуже велика різниця. Образотворче відображує вказівки партії, а візуальне відтворює реальне життя.
Саме таке реальне мистецтво протягом усієї своєї діяльності намагається створювати Анатоль Федірко. Оригінальність, неповторність, епатажність та скандальність його інсталяцій завжди приваблювала, кажуть художники.
Що стосується конкретно Федірка, то, як на мене, оригінальність це в першу чергу. Його така риса, так скажемо. Оригіналь... А оригінальність мистецтва – це завжди цікаво і завжди це плюс.
У рамках святкування ювілею своєї творчої діяльності Федірко презентував каталог своїх робіт та показав відео, де у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він закоптив свиню у мистецькій галереї у Києві. Митець наголосив, що саме зараз для нього прийшов час збирати каміння або ж то просто аналізувати останню чверть століття. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький, час новини, Чернівці.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ей сі сі крапка ю а. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.